Ой, не мав я як швидше зняти, але було багато цікавого. Наприклад, крім тої аварії, далі були ще аварії.
dwieście dziewięć kilometrów. pięćdziesiąt.
Потім я ще трошки їхався за тим, їхав за тими машинками.
Do celu.
В кінці вони мені надоїли. Я їх об'їхав. Я їх об'їхав і, ну, обігнав, правда, теж з трудом. Обганяв я зі швидкістю десь максимум тридцять кілометрів на годину. Ось. Більше там не получалось. Більше там не получалось, тому що погода така, що переживав, щоб не зачудити ніяких ділов, тому їхав помалу. Ось. Хотів тут заїхав от на одну стояночку, хотів знайти Wi-Fi.
Za sto metrów zakręt w prawo. Potem na rondzie ostro w prawo.
Правда, не вдалося мені то зробити, тому зараз я їду на виїзд і валю далі. Маю ще вісімдесят сім кілометрів.
Za czterdzieści metrów zakręt w prawo.
І я вже буду в Німеччині на заправка там Shell буде, маю заправитися там, бо там буде явно дешевше.
Potem na rondzie ostro w prawo. Na rondzie ostro w prawo pięć.
В Швейцарії з тим проблема, бо Швейцарія на франках.
Wyjazd.
А з франками проблема, ну там вони, якщо ти не маєш франка, вони в тебе беруть, коротше, євро за франк. Хоча франк дешевший за євро. І мало там і так е, один і чотири франка ціна. Тобто там по євро виходить десь рубль двадцять п'ять. І так піздець як дорого.
Za dwieście metrów prosto.
То вони ще охеревші е, беруть один до одного. Наприклад, навіть той же туалет, там пише один франк, тобто це десь там, ну я знаю, вісімдесят, наприклад, центів євро.
Za czterdzieści metrów prosto.
Але той апарат вісімдесят п'ять центів не поміня... не прийме. І точно так же само, як ніхто вам там на заправці не поміняє. І вони хитро виграні, м'яко так скажем, пишуть, якщо не маєш франка, кидаєш один євро.
trzynaście kilometrów.
Все, що ти приїхав в їхню країну, ну то прошу дуже. І то саме візьміть до уваги, то саме в Венгрії. Там форінти гроші. Вони, коротше, дуже дешеві, там все в тисячах, там заправитися там, там щось тисячу з чим-то, по-моєму, одна літра палива. Коротше, там ціни космос, типу, виходить. І по євро це теж дорого завжди виходить, бо міняють вони по курсу такому, який пасує їм. Коли ти підеш їсти, наприклад, я пам'ятаю, що щось на чомусь я засікав, і виходить так, що якщо ціна по їхніх форінтах би мала по нормальному курсу вийти е, євро шістдесят, наприклад, то ви заплатите два євро.
І рахуйте собі, що при ситуації, коли ви хочете поїсти на двох, на трьох, один раз, там взяти каву, наприклад, да, по дорозі, заправитися, ви попадаєте в таку ціну, що просто атас. Тому варто або мати ті форінти, а в Швейцарії франки, якщо ви там часто їздите. Якщо не часто, ну то старайтеся туди їхати закупленим всім, так як я. Тому і заправлятися там теж не варто, там теж попадаєте. Я заправлявся, наприклад, минулий раз в Австрії. В Австрії хороша ціна на паливо, зразу скажу, я того не очікував, але ціна хороша, то не є дуже дорого, там було менше євро. То я в Німеччині заправився по євро і один цент, а там по дев'яносто дев'ять центів. Так що досить ціна така, скажімо так, можна жити. Ось. Тут в Франції реально дорого, тут треба старатися заправлятися максимум в німцях теж. І зараз то саме я буду робити, якось так виходить, що я на секунду заїду, ну якісь там буквально пару кілометрів заїду в Німеччину. І тоді вже з Німеччини буду заїжджати в Швейцарію. І відповідно я хочу зразу заправитись в Німеччині, ну і Макдональдс знайти з інтернетом, от, і там і переночувати. Ось. Е, що ще? А, по дорозі попав я на платну дорожку. На теле, теле, як то називається? Чекайте, бо мені вилетіло з голови. Телепас, вот. Така хрень, коротше, стоїть такий з шлагбаумами, така велика херня, з, вік... з такими будками. В Італії то, наприклад, виглядає так, що ви під'їжджаєте, нажимаєте велику кнопку, і вам вилазить такий білетик. Той білетик треба взяти, і не дай вам Боже його просрати. Коли закінчиться та платна дорога, ви будете виїжджати, ви там буде стояти ще один або банкомат такий самий, або буде сидіти людина. Ви даєте той білетик і вам пише, скільки ви маєте заплатити. Кожен відтінок, там, наприклад, двадцять кілометрів чи сорок, коштує певну ціну. Коли ви з'їжджаєте, ви платите за те, що ви проїхали. Якщо ви той білетик просрали, як одного разу мій колега, то починається така хрень, що ви не можете виїхати звідти. От. Нас була тоді замітила поліція. Там якраз була поліція страдали, це е, італійська дорожня поліція. Під'їхали до нас. Штраф вони нам не виписали, але зато вони нам виписали е, максимальний можливий, ми заплатили максимально за всі відтінки, які йшли, які були перед тим, аж до того місця, куди ми доїхали. То, що ми проїхали тільки один відтінок, тобто кілометрів десь сорок, то нікого не цікавило. Заплатили ми від самого початку щось біля сорока євро. Типу ми там за пару відтінків заплатили. І Скажу вам чесно, не варто один раз за той кусочок заплатити сорок євро, враховуючи, що я думаю, що ви так само, як і я, швидше всього будете працювати на польській фірмі, навряд чи десь на німецькій, бо, по-перше, мовний бар'єр, якщо хтось і буде, ну то дуже рідкість. Ось, то при такій зарплаті, що нам дають там в день, ну, скажімо, в день ти заробиш тих сорок євро, це, напевно, максимум. Та, це предел. Це в лучшому случаї, і то, я думаю, що не заробиш сорок євро за день. От, і якщо заплатити ті сорок євро, ну то шеф явно не похвалить. До чого я веду? Суть в чому? Їду я, і тут стоїть той телепас. Думаю, що робити? Дзвоню до шефа, кажу, така така херня. Попандос. Але мені зіграв на руку той, та штука, що тут е, сніги сильні були. Там прям вся автострада, ну як ви бачили, там сніг вже був просто капець. Отут зараз вже чистенько, тут вже зараз я дивлюсь, по-моєму, що вже о, нуль градусів, ну, снігу вже нема. Трошки там попадує, але мені здається, що вже дощ падає, бо я вже його майже не замічаю. Ось, ну і, і я під'їжджаю до тої платності, шеф каже, ну та хер з ним, плати, там я ту карточку запихаю. Ну і думаю, подивлюся, що воно мені запайот, скільки то буде. Я вставляю ту карточку, а воно мені як влупило сімнадцять євро і двадцять центів. Я ахуєл. Це ж піндець, скільки це до хрена. Я думаю, оце жопа, шеф теж каже, я в шоці, блядь. А потім я проїжджаю сто метрів, гоп, пропадає в мене связь на телефоні, вибиває, і я заїжджаю в тунель. І я собі зразу автоматично згадав, в чому прикол. От зразу вам і розказую. Я не пам'ятаю, як він називається, у мене тут пише якась хрень. Е, Люсе. Типа L, І наше, два С англійських і Е. Люсе. Що то за хрень, я не знаю, на тому талончику так пише. Ну, можливо, ж цей тунель так називається. Бо там писало, що ця оплата йде за відстань десять кілометрів. Я засікав, мені показало десь сім приблизно кілометрів той тунель мав. В чому прикол? Розказували мені вже пацани-поляки на паркінгу раніше, от я собі то запам'ятав. Цей тунель, він йде під горою. Та гора дуже велика, і там є, звичайно, об'їзна дорога для тих, хто хоче зекономити. Точніше, та дорога економна завжди була, а побудували той тунель для тих, хто готовий дати тих пару рублів і поїхати. В чому суть? Суть в тому, що якщо поїдете об'їздом, казав мені той поляк, що ви будете годинки три різними серпантинами вверх-вниз об'їжджати ту гору. Ось. А через сто шість-сім кілометрів прямої дороги, ну рахуйте, це пару хвилин.
Так ми з шефом порахували, що то оплачується той проїзд, якщо, звичайно, туди не часто їздити. І, по-перше, погодним, через погодні умови. Ну і другий фактор то, що якщо там тих три години петляти в добру погоду, ясно, що я би петляв, певно, до ранку в такій погоді. Ясно, що там аварії, по рівній дорозі скільки аварій було, машини тягне евакуатор. То плюс до того, ми собі так шефом прикинули, що три години петляння по паливу вдарить теж добрий шмат, і я просто страчу купу своїх нервів, часу, а вийде на одні ті самі гроші, бо палива піде купа, і, і, і ніц та економія якби нікому не, помо- не дасть. Навіть якщо там трошки менше спалю, ну то все рівно та економія не зекономить. Звичайно, що по такій дорозі мені набагато краще їхати, я не настільки змучуюсь і їду собі нормально, а заїдеш на ті серпантини, почнеш рулем петляти, плюс впереді машини, мусиш цілий час в тонусі дивитися, контролювати всю ситуацію, щоб нікого не зачепити. І так само дивишся на придурків, які обганяють, бо він може тебе теж зачепити, ніби та вина його, плюс машина повне каско. Нема проблем. Але з другої сторони, десь, в якому, в якійсь Франції, хер знає де, мало що тут знайди когось, хто говорить по-англійськи, тим більше, що я не скажу, що я прям такий геній, що там по тій англійській, попробуй їм то все поясни теж, що от той мене в'їхав, тут ти приїхав якийсь хрен знає звідки. Звісно, що поліція буде слухати того француза, понаписують там хер знає що. Другий нюанс, скільки то часу займе, а скільки ще займе потім той ремонт. Ну і тим більше, що я ще й загружений, мені тих вияснень нафіг не треба, от, і тому краще об'їхати дурачка і не мати проблем. Тому суть така тут, якби, по-любому, мені здається, що оплачується. Ну, принаймні в тій погодній умові, що зараз, то сто процентів воно оплачується. Тут навіть, як то кажуть, к гадалки не ходи. Вот.
Za czterysta metrów prosto.
Тому майте на увазі на тему заправки, на тему тих платних доріг. Франція, Італія, якщо платними дорогами поїдете, то я вам кажу, будете бідні.
Za sto metrów prosto.
Будете просто в шоці з тих оплат. Там піндець повний. Там, я вам кажу, там такі ціни, що це просто офігеть можна. Тому за то добре звертайте увагу. В таких країнах, як, наприклад, там та же Швейцарія, от я буду їхати платними, я постараюсь завтра вам показати той, по-моєму, ще я вам не показую, як виглядають ті, бляха, дивись, забув, як воно називається, такі наклеєчки клеються на вікно, що ти оплатив автостраду. От в Швейцарії я заплатив тих сорок франків, то тридцять вісім євро. Чи тридцять сім євро, якось так. Коротше говоря, але це на цілий рік. Це ніби не дешево, звичайно, але це на цілий рік. Я собі по Швейцарії їжджу по платних дорогах, враховуючи плюс до того всього, що Швейцарія — це така дорога, де Альпи. Тобто там я по горах я так змордувався, поки я проїхав ті всі гори, що я рахую, що це явно воно оплачується.
Якщо туди час від часу заїжджати. Ось. Тому віньєти, от воно називається, віньєти воно називається. Тому плюс, наприклад, словаки там теж віньєти. До речі, заїжджаєте в якусь країну, ліпше підіть в будку першу чи на першій заправці, якщо буде зразу, запитайте, чи там треба віньєти. Так і скажіть слово віньєти. Бо якщо є такі країни, от як, наприклад, Словакія, там, чи Словенія точніше, ви мусите мати ту віньєту для всіх доріг практично. Там ви їдете цей час трасою і треба мати завжди ту віньєту. Е, штраф вас знайде потім, і ви будете мати проблеми. Це воно коштує недорого, там теж якихось тридцять євро на рік, і маєте чистий спокій. Ну а не заплатите, будете мати купу проблем. Поліція вас зупинить, вам напишуть такий штраф, що ви могли на п'ять років оплатити собі ту віньєту чи на десять. Тому ліпше купити, раджу то зробити. І перепитати в кожній країні. Наприклад, в Німеччині автостради безкоштовні, там не треба нічого платити. В Польщі теж платні, в Польщі є платні куски. В Польщі недорого, тому там фігня. От. В Франції платне. Тут Франції, Італія, Франція, треба їздити, вписувати в навігаторі обов'язково безкоштовні дороги, інакше попадете в копійку таку, що капець. Ось, це наразі те, що я хотів сказати. Далі приїду ближче до німців, там до границі буде щось ще цікаве, то ще щось запишу. Так що наразі.